Розумне, і воно знає, як діяти, лише цей багаж не потрібен ось цього думання. Тіло все одно буде жити по-розумному, воно якби набирається досвіду з шляхом. І ось, надіюся, зрозуміло пояснила, що раніше ототожнювалося себе як людина, як це мої думки і слідування цим думкам. І лише в деякі страхи йшлося, і ніби досягнення якихось цілей, бажань. А коли просвітлення — це вже сприйняття себе не людиною, а ось цим духом, це як баченням всього світу, це як вийти в дух. Тобто раніше ти сприймав себе як тіло і душа, пізнав себе на цьому рівні. Тобто, чого хоче, якісь є в кожного, як в душі, якісь свої характеристики, що їй відкликається, це йти за душею, йти за серцем, що відкликається, відкликалося, а потім вже вихід в дух — це побачити, що ти і не був людиною, ти і не є людина, ти ось це сприйняття, яке завжди сприймало ось це тіло в кадрі і сприймало ті думки як свої, але вони просто були програмами записаними. І ось це просвітлення, коли доходиш до кінця, то ці думки просто або повністю їх немає, є тишина і є сприйняття таке дуже благосне, якби, світу, якийсь такий лагідний простір, і все бачиться без оцих програм, всі звуки чуються, це як в дитинстві ще, можна сказати, як в дитинстві ще сприймалося так усе, тілом все відчувається, всі і холод, і там голод, і якісь звуки, запахи, ось це все яскравіше якби сприймається, немає з цього вже того говоріння, або воно є дуже мінімальне і не ототожнюється. Це бачиться як якісь програми минулого, які просто там ще намагаються щось сказати. Надіюся, пояснила нормально це все.